В компанії приймаю харчування п'ять місяців вже рівно. За тих час можна, можу сказати, поділитися своїми результатами. Припинилися головні болі, головокружіння, тиск в нормі. Вже більше двох місяців не вживаю таблетки від тиску, які вживала на постійній основі десь до восьми років вже.
Супер. Ого, клас.
Вже припинила їх, немає, слава Богу, на сьогоднішній день тиск в нормі.
А який був?
Високий був тиск.
Ну, одиниці.
сто вісімдесят, сто сімдесят, сто дев'яносто, на сто, на сто десять.
Угу.
Угу.
Але, слава Богу, вже цей. За тих п'ять місяців зменшилась моя вага на п'ять кілограмів. Це прекрасно.
Прекрасно, так.
За п'ять місяців я вважаю, що п'ять кілограмів це є добре.
Угу.
Що ще можу по-, ну, енергія, сила – це дуже добре, звичайно, вони появилися. Ще хочу сказати, що укріпилося волосся, яке дуже часто мені лізло і все, а тепер, значить, воно не лізе. Зовсім, можна сказати, структура волосся зовсім помінялася. Нігті укріпилися. Ще що? Ну і, звичайно, в мене була дуже велика проблема з ногами, бо обидві ноги травмовані. І одна була перелом трошки легший, а друга була дуже важкий. І в мене було дуже проблеми, власне, якраз з ногами. І ось познайомилася я з дівчатами з Біепік на термалах в Угорщині, які мені порадили. Коли ми приїхали, я приїхала в жовтні, в кінці ми приїхали з термалів, і я зразу прийшла послухати, зацікавилася харчуванням клітинним, і так десь три-чотири рази я прийшла, і тоді вже почала вживати клітинне харчування. На сьогоднішній, можна сказати, що по сьогодні загострення десь два-три дні тому, мене два-три дні десь так болів шлунок. Думаю, що таке, ніколи мене шлунок не болів. Підшлункова. Але, слава Богу, втихомирилося. На, на даний час приймає і чоловік мій е, теж клітинне харчування. Ми вживаємо ранішні капсули, вечірні капсули, добавили ще воду і також вживаємо е, бікардіо і редженер. Е, бікардіо з редженером вживаємо разом, так як порадила пані Оксана. Дуже гарний дійсно коктейль і, і смачний. І ось він нам на кості теж допомагає. Ось такі в мене результати.
Прекрасно.
Дякую за увагу.
А зараз я би просив, як ви пройшлися туди і назад, бо люди...
А,
Ні, але так, аби на камеру.
добре.
Дякуємо. Дякую.
Ось так що таке.